Друзі, доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Моє Село. І сьогодні ми з вами подорожуємо в місто Бучу. Це центральний спортивний стадіон з назвою Ювілейний. І цей стадіон приймає футбольні змагання. Тут тренується молодь. Стадіон вільний завжди для відвідування всіми мешканцями міста Буча. І давайте поспілкуємось з головною тут людиною. Доброго дня, Геннадій Іванович.
Доброго дня, пане Олександре.
Ми сьогодні до вас приїхали поспілкуватися про молодь і спорт саме в місті Буча.
Так.
Як відчуває себе молодіж в Бучі? Чи є в них можливість займатися спортом, здоровий спосіб життя пропагандувати? Як це у вас влаштовано в місті Буча?
Я скажу так, Буча – місто-герой. Ми багато пережили в цьому місті, так як і всі наші близькі, які тут і Гостомель, і Ірпінь, це міста-герої. Перші дні війни вони прийшли до нас, неочікувано, ми не чекали цього, але що поробиш, війна є війна. В Бучі спорт дуже розвинутий, багато уваги приділяє і міська рада, і наш мер Анатолій Петрович Федорук дуже багато уваги приділяє спорту, молодіжі, розвитку спортивної інфраструктури, а також багато приділяється уваги цьому стадіону ювілейний, на якому приймають участь такі команди, як Кудрівка, яка приймає участь в першій лізі України, це яка вийшла зараз у фінальний етап, яка буде боротися за вихід у Прем'єр-лігу України. І будуть матчі проходити отут на цьому полі. А також команда «Колос» 2.
Це в цьому сезоні буде?
Це в цьому сезоні, так, 12 квітня у нас перший матч Кудрівка буде грати, і 19 квітня вже буде грати «Колос 2». Це команда другої ліги України, дочірня команда прем'єр-ліговського «Колосу». Тобто тут матчі проходять дуже такі сильні. І
А як до вас попасти на матч глядачем? Наскільки це можливо?
глядачі, я вам скажу, на жаль, при нашій ситуації цій воєнній, у нас матчі проходять без глядачів.
Без глядачів.
Але у нас є квота десь 210 людей, які ми стараємося потихеньку запускати на ці трибунки, і вони дивляться. Якщо люди приїжджають, ми стараємося всіх запустити, щоб люди мали змогу подивитися футбол, тому що футболом люди живуть нашим.
Супер. Так.
Також у нас тут ще команда приймає участь, бучанська наша команда, вона грає на чемпіонат Бучанського району, це «Фортуна Буча».
Яка зараз знаходиться на першому місці, іде без поразок. Також ми стараємося надавати це чудове футбольне поле. У нас дуже багато тут пройшло матчів, у нас більше 25 команд молодіжних Європи тут були. У нас тут були такі турніри, як турнір Баннікова, де приймали команди, починаючи з Ісландії, закінчуючи Іспанією.
Супер.
Тут у нас дуже такі матчі були. Це тут грала у нас молодіжна і юнацька збірна України. Також у нас тут грала збірна жіноча України. Тобто футбольна Буча і стадіон Ювілейний, він має репутацію.
Супер. А підтримується, вибачте, що перебиваю, стадіон Ювілейний, він підтримується містом?
Так. Да. Стадіон ювілейний підтримується містом, підтримується міською радою, підтримується відділом молоді та спорту міста Бучі.
Супер.
Для того, щоб наше поле було ще краще, нам потрібна техніка. І я дуже радий, що ми звернулися в таку фірму чудову, як Міні-Агро, і придбали такий чудовий трактор, як Solis 26. Ми багато проаналізували, багато подивилися відеоматеріалу, у друзів розпитували, в яких є десь трактори. І ціна якість, ми вирішили все-таки купити цей Solis 26, тому що він нам пригодиться. Нам залишилося купити ще навісне обладнання спеціальне для футбольних полів.
Потрібні спонсори.
Да. Потрібні спонсори, потрібна реклама, потрібно все. Ну, місто Буча, ну, будемо надіятися, тому що і Анатолій Петрович Федорук дуже допомагає нашому футбольному полю, нашому стадіону, допомагає всій спортивній структурі, яка є в нашому місті.
Угу. Супер. Супер. Я вам дуже вдячний. Гарного вам дня, великих успіхів.
Дякую.
Ви робите дуже важливу справу.
Да.
Тож, всі глядачі, шановні, запрошуємо вас на матчі. Болійте, приїжджайте, отримуйте задоволення.
Будемо завжди раді, коли до нас приїжджають і дивляться футбол. У нас дуже багато тут вечорами стадіон відчинений, люди ходять і займаються оздоровчими видами спорту.
Угу. Тут і площадочка спортивна, все.
Так що я думаю, що все буде добре, а ми будемо підтримувати тісний зв'язок з компанією «Міні-Агро». Я думаю, що все буде добре і будемо старатися друг другу допомагати.
Дякую, дякую, гарного дня.
Навзаєм, дякую.
Дякую.
Друзі, тепер я вам коротко розповім про мінітрактор Solis 26, який придбали для обслуговування саме цього стадіона. Це індійський трактор Solis 26. Він повністю копіює трактор Yanmar японський. Вони виробляються на одному заводі в Індії. Для європейського ринку він йде на 24 кінських сили під брендом Solis. Такий трактор Solis 26 на газонно-парковій резині з кабіною коштує на сьогодні в компанії «Мініагро» 495 тисяч гривень, а також отвал гідравлічний коштує 75 тисяч гривень. Тож посилання на цей трактор і компанію «Мініагро» я залишу, друзі, вам під відео. Тож звертайтесь. Друзі, ну ось сьогодні ми побували з вами в місті Буча на центральному стадіоні під назвою «Ювілейний». Дуже чудовий стадіон, дуже велика подяка і респект міській раді, що підтримують стадіон в такому чудовому стані, що є можливість у молоді сюди приходити в будь-який час, займатися спортом на спортивній площадці, бігати, грати в футбол. Є секції, які теж спортивні, їх, до речі, в Бучі багато. Завдяки відділу молоді та спорту Бучанської міської ради. І дуже хочеться мені особисто, та впевнений, що і вам хочеться, щоб в кожному місті України, майже в кожному селі були спортивні майданчики, стадіони, футбольні поля, де молодь може займатися здоровим способом життя, менше з цигарками ходить, менше ходить з бутилками пива. Все це для того, щоб наша Україна була в майбутньому тільки краще. Тож, друзі, лайк, підписочка, слідкуйте за нашими новинами.